Мамо, тепер ти будеш з нами вдома, правда? Хіба може бути складніше запитання? У більшості сімей очікують, що жінка після втрати стане тихою берегинею дому. Але хто сказав, що життя вдови повинне зупинитися? Це міф, який ламає долі. І я вирішила його зруйнувати. Бо правда в тому, що можна одночасно любити свою родину і обирати себе. Можна доглядати онуків і водночас пакувати валізу в аеропорт Бориспіль. А головне – це не егоїзм, а приклад для дітей, що мама має право на новий початок. Ця історія про вибір, який шокує близьких, але рятує душу. Про жінку, яка після похорону не замкнулася в чотирьох стінах, а купила квиток і пішла назустріч новому життю. І про те, як навіть найближчі люди можуть не зрозуміти вас, поки не побачать, як ви знову починаєте сяяти. Готові дізнатися, як ця подорож змінила все. І для неї, і для її родини. Тоді слухайте уважно, бо далі почнеться історія, яка може змусити і вас переглянути своє життя. Вона тепер була вдовою. Минуло лише три місяці від похорону Ігора, і рішення прийняти роботу за кордоном здавалося єдиним способом знову вдихнути на повні груди. Це було не лише про гроші, це було про те, щоб повернути собі життя, згадати, хто вона є поза межами свого горя. Син Ваня був певен, що мама залишиться вдома і цілими днями глядітиме онука. Але квиток на літак уже лежав у її сумці. Вона всміхнулася, і ця усмішка була тихим викликом, майже бунтом. Іноді потрібно зробити крок, який ніхто не зрозуміє. І це нормально. Саме такі кроки відрізняють тих, хто просто виживає, від тих, хто починає жити по-справжньому. Складаючи Ігорові сорочки в невеликій київській квартирі, вона згадувала слова подруг «Тримайся зайнятою». Так, вони мали рацію, але ніхто не попереджав, як важко доглядати немовля, коли твоє власне серце вчиться битися без другої половини. Це як бігти марафон без тренування. Тому прийняти роботу було не втечею, а актом самопорятунку. Ви коли-небудь замислювалися, що іноді допомога іншим починається з того, щоб врятувати себе? Це як у літаку. Спершу вдягни кисневу маску собі, а потім дитині. Вона згадала, як у студентські роки мріяла подорожувати, бачити Львів, Прагу, Варшаву. Життя закрутило – шлюб, діти, рахунки. І ось тепер, коли здавалося, що світ обвалився, з'явився шанс знову мріяти. Так працює життя, воно дає шанс змінитися саме тоді, коли ти на дні. Більшість зупиняється, але ті, хто йде далі, пишуть історії, якими потім захоплюються інші. Уявіть, якби Леся Українка здалася після першої хвороби, або якби Михайло Булгаков поклав «Майстра і Маргариту» в шухляду і більше не писав. І коли Ваня з надією в очах сказав «Мамо, тепер, коли тата нема, ти ж будеш з малим вдома, правда?» Вона лише усміхнулася. Усмішка, яка приховувала таємницю, наче вона вже бачила продовження цього фільму. Вона не сказала ані так, ані ні. Дозволила тиші відповісти замість себе, бо деякі правди потрібно сказати у свій час. А цей момент наближався. Але як оголосити родині, що вона ось-ось зробить те, чого ніхто не очікує? Вона сиділа на краю ліжка і повільно складала Ігорові сорочки, які так і висіли в шафі з дня похорону. Її руки тремтіли, але рухи були уважні, майже ритуальні. Запах його одеколону, там тройной, усе ще тримався на тканині й повертав спогади, вечірні прогулянки на Подолі, їхні недільні сніданки з варениками, його лагідний жарт, коли вона сердилася. Невелика кімната здавалася переповненою спогадами, і кожна складена річ наче нашіптувала «Ти не сама, я тут». Вона ловила себе на думці, що ці сорочки стали останнім зв'язком між нею і чоловіком. Хтось би сказав «Викинь усе, почни з чистого аркуша», але серце не готове. Адже кожна річ – це не просто тканина, а спогад. Сорочка, у якій він зустрічав її з роботи, краватка, яку одягав на весілля доньки Жанни. Ви теж помічали, як іноді одна річ може викликати цілий фільм у пам'яті. Саме так працює мозок. Запах і дотик запускають спогади, яких ви не хотіли би втратити. Ментори радять мати свій ритуал прощання. Не поспіхом, а свідомо. Це може бути день, коли ви спалюєте старі листи, або коли складаєте одяг у коробку і передаєте його тому, хто потребує. Такий крок не лише звільняє простір, але й допомагає душі сказати «Я готова йти далі». Вона ж поки що не була готова. Цей процес був повільним, але важливим. Іноді варто дозволити собі жити в цьому проміжному стані, щоб поступово зцілитися. І от, сидячи серед купи сорочок, вона раптом усвідомила, що в домі панує тиша, та сама, яку вона відчуває щодня. Тиша, яка не завжди заспокоює, а радше ріже, нагадує про втрату. І попереду було ще важливіше відкриття. Вона почала помічати, яких звуків їй бракує найбільше. Вона стояла посеред кухні і раптом усвідомила, що дім більше не звучить так, як раніше. Колись тут шелестіли ранкові газети, бриніло радіо з прогнозом погоди, а тихе Ігореве наспівування пісень Кузьми Скрябіна створювало атмосферу тепла. Тепер лише цокання годинника та скрип старої підлоги. Звуки, які раніше здавалися непомітними, тепер стали гучними і нагадували про те, що життя змінилося назавжди. Вона пригадала, як він цілував її у щоку щоранку перед виходом на роботу, навіть коли вони сперечалися напередодні.
«Це наш оберіг», – казав він, – «ніколи не виходь з дому без поцілунку». І тепер ця дрібниця стала болючішою за все інше. Чи помічали ви, що саме маленькі звички найбільше вплітаються у ваше серце? Вони стають частиною вас, і коли їх забирають, порожнеча здається ще більшою. Тиша вдома перетворилася на дзеркало її душі. Вона ніби чула, як думки голосніше звучать у голові. Це нагадувало про старовинні дерев'яні хати в селах, де чути кожен подих, кожен скрип дверей. І ти відчуваєш себе не самотнім, а спостережуваним. Так і тут, ніби сам дім дивився на неї, чекаючи, коли вона знову наповнить його життям. Вона відчула, як у грудях наростає важкість, і зрозуміла, що цей момент є частиною її шляху. Відчуття втрати змушує помічати навіть повітря. Але далі буде ще важче. Адже біль приходить хвилями, і вона ось-ось відчує, наскільки ці хвилі можуть бути різними. Наступного ранку вона сиділа біля вікна з горнятком чаю і раптом згадала слова своєї терапевтки, докторки Барінової. Сум, як хвилі. Іноді він тихий, як ранковий туман, а іноді накриває, наче буря в Чорному морі. Обидва стани нормальні. Вона відчула, як ці слова оживають усередині. Сьогодні вона почувалася сильною, навіть трохи вдячною за цей день. Але вона знала, завтра може бути інакше. У такі миті вона вчилася приймати себе. Не змушувала посміхатися, коли було боляче, і не соромилася, коли плакала. Ви колись пробували дозволяти собі бути вразливими? Це дивовижно звільняє. Як кажуть психологи, емоції – це як хвиля. Якщо їх не стримувати, вони відходять швидше. Саме так вона вчилася проживати свій біль, не втечами, а уважністю. Іноді вона навіть розмовляла з Ігорем уголос. Розповідала, що сьогодні готувала борщ, як сміявся маленький онук, як квітка на підвіконні нарешті розквітла. Це допомагало відчути, що він усе ще тут, поруч. У такі моменти біль ставала не ворогом, а мостом до пам'яті, до любові, до того, що робило їхнє життя спільним. Та хвиля накочувала знову, то раптовим сміхом, то сльозами, і вона усвідомила, що цей процес ще далекий від завершення, а справжній виклик був попереду. Її діти незабаром попросять про те, що змусить її знову зробити вибір. Того вечора Ваня тихо зайшов на кухню, де мама сиділа з книжкою. Він обережно сів навпроти, потер чоло й глибоко зітхнув. «Мамо, ми з Жанною говорили Нам потрібна допомога». Його голос тремтів від утоми. Малюк кричав ночами, молоко закінчувалося швидше, ніж встигали купити, і вони обоє почувалися виснаженими. Він говорив чесно, без прикрас, ніби це було звернення до єдиного генерала в сімейній битві за сон і спокій. Вона дивилася на нього і бачила хлопчика, який раптом подорослішав. Це було дивне відчуття – бачити, як твій син просить підтримки, хоча колись ти підтримувала його, коли він падав із велосипеда. У серці боролися два почуття – бажання допомогти і страх втратити свою єдину можливість почати нове життя. Чи був у вас момент, коли доводилося обирати між собою і родиною? Це випробування не для слабких. Жанна з'явилася у дверях із заплаканими очима і малюком на руках. «Ми не справляємося, мамо», – прошепотіла вона. У кімнаті стало тихо, лише дитячий плач різав тишу, мов лезо. Це була сцена, яка могла розбити будь-яке серце. І саме тут народжується справжня сила, коли ти вмієш сказати «так» або «ні» не зі страху, а з любові. Вона глибоко вдихнула, відчуваючи, як важко буде сказати їм правду про свою поїздку. Адже її вибір міг здатися егоїстичним, але всередині вже визрівав інший голос. Голос, який нагадав, навіть для своїх дітей ти маєш залишатися людиною, а не тінню себе. І це питання стане ще гострішим, коли вона почне згадувати, як давно не жила для себе. Після розмови з дітьми вона залишилася на кухні сама. Руки машинально мили чашку, а думки летіли в зовсім інший бік. «Коли востаннє я робила щось лише для себе?» – промайнуло в голові. Вона не могла згадати, коли востаннє зустрічалася з подругами, ходила до театру чи навіть телефонувала Марині з університету. Дім став не лише місцем спогадів, а й пасткою, де стіни шепотіли про втрату. Вона сіла біля столу, глянула на старий фотоальбом і відчула, як серце стискається. Там була вона, молода, усміхнена, з планами на життя. І їй стало дивно, невже ця жінка і є вона зараз? Психологи радять знаходити точки відродження, маленькі кроки, що повертають вас до життя. Це може бути прогулянка Хрещатиком, запис на курси живопису чи навіть купівля нового плаття. Такі речі повертають відчуття себе. Діти не зі зла просили допомоги, вони хотіли, щоб мама знову була в центрі їхнього дому, опорою. Але хіба її місія тільки в тому, щоб чекати, коли хтось потребуватиме її сил? Їй потрібна мета, яка виходить за межі кухні й колискових. У кожної людини є право на новий етап, навіть якщо він починається тоді, коли інші цього не схвалюють. І, дивлячись у вікно на нічний Київ, вона раптом відчула, що рішення вже визріло. Її чекає шлях, який знову запалить вогонь у серці. Але як пояснити це дітям так, щоб вони не відчули зради? І як знайти в собі сили зробити перший крок, поки ще не пізно? І ось тепер вибір за вами.
Чи будете ви чекати, поки хтось скаже, як жити? Чи самі станете тим, хто змінює сценарій власної історії? Подумайте, що сьогодні тримає вас у чотирьох стінах – страх, звичка, очікування інших. І що станеться, якщо ви зробите перший крок до себе? Життя занадто коротке, щоб відкладати його на потім. Ніхто не принесе вам нові можливості на таці, їх доведеться взяти самим. Якби ця жінка не зважилася на подорож, її дім так і залишився б мовчазним музеєм минулого. Але вона обрала вогонь замість попелу. А тепер ваша черга. Сміливість – це м'яз, і він росте, коли його тренуєш. Зробіть маленький крок уже сьогодні, подзвоніть тій людині, яку відкладали, запишіться на курси, сплануйте поїздку. Ви здивуєтеся, як швидко повернеться відчуття життя. А щоб не пропустити ще більше історій, які можуть змінити ваше мислення, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Ми ще поговоримо про те, як перетворювати біль на силу і як саме це може стати вашим особистим проривом.